Горить газопровід, яким користуються російські окупанти. Вогонь здійнявся у анексованому Криму в місті Керч. А в самій федерації полум'я навідалося до Єкатеринбурга, Санкт-Петербурга та Москви. У мегаполісах продовжується серія побутових займань. Чи є постраждалі? Про це розповім просто зараз на каналі Сейчас. У ніч на восьме грудня у тимчасово окупованій Керчі спалахнув газопровід. Про це повідомляють ЗМІ та кримські телеграм-канали. Там додають, перед займанням було чути вибух. Власне, саме займання почалося на газовій трубі в районі вулиці генерала Петрова. За словами очевидців, горить газ, що виривається із цієї конструкції. Згодом пожежа перекинулася на лінію електропередачі. Окремі райони міста опинилися у темряві. Знеструмлено частину вуличного освітлення. Абонентів тимчасово перепідключили до іншої лінії електропередачі. А ще було відключено східну котельню. Без газопостачання залишилося близько тридцяти тисяч осіб. Повідомляється, що аварія на газопроводі сталася між другою та третьою годинами ночі. На місце події прибув представник окупаційної адміністрації Керчі Олег Шевченко. За даними РІА Новості, врешті-решт займання було ліквідоване о шостій тридцять. Так само медіа пишуть, що розглядається версія про умисне пошкодження мереж. Нині ж Керченське управління «Кримгазмережі» почало пусконалагоджувальні роботи з відновлення газопостачання споживачів. Ну, власне, полихає сама Росія. У Єкатеринбурзі горить притулок для собак. Місцеві діляться кадрами пожежі із селища Шувакіш. Повідомляється, що всередині на момент займання перебувало понад сорок чотирилапих. Очевидці кажуть, що тварини буквально стали заручниками вогню та опинилися у полоні стихії. Найімовірніше, вони загинули. До місця пожежі стягуються екстрені служби. Чому ж вогнеборці вчасно не змогли врятувати нещасних песиків та як довго їхали на місце виклику – під питанням. Про причини займання поки не повідомлялося. Зоозахисники вже оголосили збір допомоги тваринам із центру перетримки, що згорів. Через задимлення постраждали діти ще вночі на півночі Москви. Троє неповнолітніх отримали ураження під час пожежі у житловому будинку. На Хорошківському шосе спалахнула квартира на другому поверсі. Вогонь вийшов на сходи, евакуаційні шляхи було відрізано і люди не змогли вийти з під'їзду. У підсумку врятовано тринадцять людей, малі були госпіталізовані. А минулого дня ввечері четверга у Петербурзькій багатоповерхівці так само палала одна із квартир на одинадцятому поверсі. Свідками ситуації стали мешканці Ж К «Гусі-Лебеді». Незважаючи на палаючий вогонь, жителі повідомляють, що у них не спрацювала сигналізація. Пожежу помітила сусідка, яка вирішила просто випадково визирнути у вікно.
За попередніми даними, постраждала господарка квартири. Очевидець повідомляє, що має множинні опіки. На претензії мешканців диспетчер протипожежної служби, яка не спрацювала належним чином, відповів, мовляв, система працює справно. Хоча мешканці будинку переконують, що у будівлі була цілковита тиша і нікого про небезпеку не попередили. А як би ви відреагували на такі заявки? І чим могла продовжитися ця історія? Росіяни змовчать чи подадуть скаргу на виробників сигналізації? Напишіть, будь ласка, в коментарях, яким ви бачите подальші сценарії. Не забувайте бути активними і ставити свої вподобайки та підписуватися на канал Сейчас. Я ж нагадаю, що на тижні у російській столиці фіксували займання від китайської гірлянди. Прилад, який мав викликати святкову атмосферу, вбив двох дітей. Про фатальні вогні дивіться далі. У Москві горить електрозавод. Головний мегаполіс сусідньої федерації потерпає від полум'я. Останній тиждень вогник заходить у столицю Р Ф із завидною регулярністю. Що сталося, побачите у цьому випуску. Рада вітати на каналі Сейчас. Отже, у центрі Москви горить електрозавод. Про це сьомого грудня пишуть всі російські пабліки. У районі Преображенської набережної очевидці знімають вражаючі кадри. Сильний чорний дим від спалаху заволок округу. Запах гару заважає людям дихати. У нас у квартиру Преображенська площа цей сморід просочився, написала місцева мешканка у спільноті району. За попередніми даними, займання почалося на першому поверсі лакофарбового цеху. Попередня площа горіння – п'ятдесят квадратних метрів. За іншими ж даними, вогонь поширився вже на двісті квадратів. На місці працюють вогнеборці, ранг спалаху підвищено до один біс. Це пожежна термінологія, за якою кількість пожежних розрахунків подвоюється. За словами джерела, є загроза розповсюдження вогню на покрівлю будівлі. Інформації про постраждалих не надходило. Попередньо людей у будівлі не було. Станом на вечір пожежа в цеху електрозаводу вже згашена. Нині йде проливка і розбір конструкцій, пояснюють у Ем Ен Ес Російської Федерації. Саме ж підприємство функціонує з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, воно виробляє трансформаторне і реакторне обладнання. Та й загалом спеціалізується на виробництві електроніки для різних галузей промисловості, включаючи й військову. З-під конвейера у цих поки що вцілілих стінах виходять трансформатори, шунтувальні реактори, автотрансформатори, комплектні розподільчі пристрої та трансформаторні підстанції.
Інше обладнання для потреб електропідстанцій і мережевих підприємств. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році завод перетворений на багатопрофільний холдинг. У дві тисячі двадцятому він став частиною А Т «Холдинг Ерсо» під назвою А Т П К Х К «Електрозавод». Останнім часом саме Москва дійсно переживає чи не найбільше запальних подій. Виникали вогнища не лише на промислових об'єктах, а й на побутовому рівні. Сьогодні ж пожежа розбушувалася на П'ятницькому шосе у столичному районі Мітіно. Там розташований радіоринок. Як виявилося, вибухнув і спалахнув акумулятор гіроскутера, що призвело до горіння. Всіх співробітників та покупців евакуювали з будівлі, а на місце виїхали екстрені служби. Раніше, четвертого числа цього місяця, запалав електроавтобус в районі метро Бібірєво. Люди знімали, як клуби густого чорного диму піднімаються в небо. Ці кадри перед вами. За попередніми даними, пожежа розпочалася під час підзарядки транспортного засобу. На місце вчасно прибули рятувальники. Інформації щодо постраждалих немає. На відміну від іншого випадку. У той же день спалахнуло у багатоповерхівці на Бібліотечній вулиці. Епіцентр горіння виник на десятому поверсі. З вогню дістали трьох людей у тяжкому стані – чотирирічного хлопчика, дев'ятирічну дівчинку та їхнього сорокадев'ятирічного батька. Повідомляється, що неповнолітні загинули дорогою до лікарні. Потерпілого чоловіка направили до відділення швидкої допомоги імені Скліфосовського. Він у реанімації з сильними опіками десяти відсотків тіла та отруєнням продуктами горіння. Порушено кримінальну справу за частиною три статті сто дев'ять Кримінального кодексу Росії «Заподіяння смерті з необережності». Причиною пожежі, яка стала фатальною для дітей, за попередніми даними, могло стати коротке замикання китайської гірлянди. Новорічний атрибут спалахнув на шторі, і вогонь швидко поширився. Ймовірно, дорослий вчасно не зреагував на задимлення. Чекаю ваші коментарі та будь-які зворотні реакції. Нагадаю, аби ви підписалися на наш канал та натиснули на дзвіночок.